Ну, це було феєрично. Олександр Усик, мені здається, зробив величезний шмат роботи перед своїм наступним чемпіонським боєм. У Лондоні пройшла прес-конференція між Усиком та Тайсоном Ф'юрі перед боєм реваншем, який має відбутися уже двадцять першого грудня в Ер-Ріяді. Це Саудівська Аравія. Для більшості любителів боксу це зайвий привід просто побачити улюблених боксерів. А от для Олександра це дуже і дуже важливий момент перед боєм. Це психологічна боротьба, яку, я вважаю, Усик виграв. Насамперед, вихід до преси. Ви тільки подивіться на це. Усик виходить у костюмі Хітмена. Хто не захоплюється відеоіграми, як я, наприклад, просто повідомлю, це елітний кілер, якого створили за допомогою генної інженерії. Такий собі лисий непереможний вбивця. Непогано, правда? По-друге, подивіться на цей погляд. Насправді, Сашко привітний хлопець. Я мандрував чимало разом з ним під час його виступів за команду «Українські отамани». Так от, він веселий, привітний хлопець, але насправді він може отак подивитися. Страшно. Але повернемося до прес-конференції. Британець не вигукував образливих слів, з повагою сказав, що Олександр виграв попередній бій чесно.
Last time in May, it was a fantastic fight.
Але трохи повиправдовувався, мовляв, його перемога була дуже близькою, просто йому не вистачило зосередженості.
Alexander won the fight fair and square. Do the, do the job, what I need to do.
Я повинен робити те, що мені потрібно робити.
You know, it's um, nothing drastic has to change.
Знаєте, нічого кардинального не потрібно змінювати.
A bit more of the same, uh, a little bit more focus, like I say, and I will uh, be victorious.
Трохи більше зосередженості, як я кажу, і я буду переможцем.
Ну і ще Ф'юрі заявив, що усі свої реванші він виграв, мовляв, це така його козирна карта, але заява така собі, скажу, тому що спочатку Ф'юрі програвав бої, потім їх вигравав у реванші, або е, зводив бій до нічиї, а потім вигравав. А Олександр Усик спочатку побив Ентоні Джошуа, і потім знову його переміг. Ну і тепер побив Тайсона Ф'юрі, і от тепер знову по... Не будемо забігати наперед, перейдемо до битви поглядів. Уважно поспостерігайте саме за Тайсоном Ф'юрі. Він посміхається і, здається, йому геть некомфортно від цього погляду. І, зрештою, він таки відводить свої очі. А ще насамкінець хоче ніби полоскотати Олександра, сказати: ну чого ти, та я ж нормальний, та все ж добре. А до речі, пам'ятаєте попередній їхній бій поглядами, який відбувся у травні? Я пам'ятаю. Тоді Тайсон Ф'юрі в очі Усику взагалі не подивився. Він позував на публіку, він пританцьовував, він навіть щось співав, але в очі Усику він не подивився. Уже пізніше він прокоментував це дуже просто, бо Усик страшний чувак. Ще один момент. Якось Тайсон Ф'юрі розповідав, що він був у таборі тренувальному Володимира Кличка, і він нібито переміг Кличка психологічно. Як він це розповідав? Вони були у сауні, І нібито Кличко дуже довго може е, перебувати у цій сауні. Так от е, Тайсон Ф'юрі зібрав усі свої сили, йому ледь стало непогано, але він Кличка нібито пересидів у цій сауні. І це нібито допомогло йому е, потім пізніше на ринзі. Чи правдива ця історія? Я не знаю. Але зверніть увагу на інше. Виявляється, для Тайсона Ф'юрі ось такі невеликі психологічні моменти дуже важливі. І якщо це так, то битву поглядів він програв. Насправді, чи це так дійсно важливо, ви нам напишіть у коментах і взагалі підпишіться. Знаєте, якось вже навіть і незручно, що ми разом вже стільки часу, а ви не підписані. Ми будемо разом, і нам разом буде спокійніше. Ну і у чому правий Ф'юрі, так це в тому, що змінювати кардинальну підготовку до бою не варто. У нього справді чудова тактика, просто треба бути готовим фізично до дванадцятираундового бою, ну і психологічно. Ну і ще один момент. У дві тисячі тринадцятому році Усик готувався вийти на бій проти італійського гіганта. Маттео Медуньо був вищим за Усика і важчим, майже на тридцять кілограмів. Я тоді запитав Усика, чи не хвилюється він перед виходом а, на бій з таким здорованем. На що Усик у притаманній його манері відповів, що йому байдуже, одним словом. Тому що останніми роками він тільки те й робить, що б'ється з хлопцями, які більші і вищі за нього. І він абсолютно не хвилюється. І подивіться зараз, що він витворяв із цим Маттео Медуньо на ринзі. Звісно, Тайсон Ф'юрі – це не Маттео Медуньо, бій буде важким, але оцей перший бій, бій поглядів, який ще експерти називають нульовим раундом, однозначно за Усиком. Нагадаю, бій-реванш між Усиком та Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня цього року в Саудівській Аравії, Ер-Ріяді. Побачимось.